Круки – це птахи, які дуже легко пристосовуються до нових умов, що відображено у найрізноманітніших аспектах, пов'язаних із цим видом: розсе́ленні, морфологічних характеристиках, харчових звичках, інтелекті. Поширення й популяція. Крук поширений у Північній Америці, Північній Африці, Європі й Азії. Світова популяція оцінюється в понад 16 мільйонів станом на 2004 рік. Круки пристосувалися до життя в різних умовах, від тундри до пустель, будуючи гнізда у лісистих і відкритих прибережних, степових, гірських, тундрових і скелястих регіонах. У деяких частинах свого ареалу вони цілком звикли до людей, тому їх можна побачити в міських районах. Подорожі. Круки можуть подорожувати, щоб розширити ареал. Зокрема, молоді птахи часто покидають місця народження, щоб знайти нові території. Також причиною перельотів є пошук нових джерел їжі. Зрештою, перельоти можуть допомогти крукам уникнути конкуренції з іншими птахами за їжу і територію. Узимку, коли їжі стає менше, круки можуть здійснювати більш тривалі перельоти до кількох сотень кілометрів. Якщо ж у місці проживання достатньо їжі, круки можуть вести осілий спосіб життя. Морфологічна характеристика. Крук є одним із двох найбільших представників родини воронових і ряду горобцеподібних, разом з ефіопським круком. Максимальні розміри дорослих особин – 70 см у довжину, а розмах крил – 150 см. Маса залежить від місцевих умов і лежить приблизно в діапазоні 700-1600 грамів. Оперення круків зазвичай однотонне, чорне з металічним блиском, що переливається на сонці. Голова велика, з міцним черепом, очі темні, дзьоб великий, міцний, чорний, злегка загнутий на кінці. Кудлате пір'я є навколо горла і над дзьобом. Лапи сильні, із гострими кігтями. Крила довгі й широкі. Також крук вирізняється клиноподібним хвостом, схильністю до ширяння, а також специфічними криками. Трофічні зв'язки. Крук споживає велику різноманітність тварин і рослин. Він полює на комах, дорослих птахів і пташенят, яйця, дрібних ссавців, хворих і вмираючих великих ссавців, жаб, змій, молодих черепах, риб і безхребетних. Є падальником. Рідше споживає деякі рослинні матеріали – зерна, жолуді, фрукти, бруньки. Круків рідко спостерігають як здобич, навіть як яйця або молодняк у гнізді. На пташенят можуть полювати великі яструби та орли, інші воронові, сови та куниці.
Спілкування. Круки мають широкий діапазон вокалізації, що становить інтерес для орнітологів. Є звуки тривоги, комфорту, погоні та інше. Як і інші представники родини, круки вміють імітувати різні звуки, включаючи голоси інших птахів, тварин і навіть звуки механізмів. Неголосові звуки включають свист крил і клацання дзьоба. Круки також спілкуються за допомогою фізичних проявів погрози чи умиротворення підлеглих і панівних особин. Тривалість життя. У природі тривалість життя зазвичай становить від 10 до 15 років, а рекорд – 23 роки та 3 місяці. У лондонському Тауері круки живуть понад 40 років. Інтелект. Круки відомі своїм інтелектом і складною соціальною поведінкою. Вони здатні навчитися вирішувати нові проблеми, використовувати інструменти, планувати свої дії, впізнавати окремих людей. Вони здатні співпрацювати, обмінюватися інформацією, оплакувати померлих родичів. Наприклад, вони можуть заховати їжу в безпечному місці, щоб повернутися до неї пізніше. Також круки можуть слідувати за великими ссавцями, такими як вовки або ведмеді, щоб харчуватися залишками їхньої їжі. Прикладами використання інструментів у природі є: 1. Скидання гілок, соснових шишок чи каменів на людей біля схованки. 2. Збирання мурах і натирання ними оперення, активне мурахування. 3. Тримати кору в ногах і маневрувати нею, щоб керувати під час польоту за сильного вітру. 4. Стукати равлика каменем, затисненим у дзьобі. У неволі спостерігалися такі використання інструментів: 1. Замочування сухої їжі у воді. 2. Обмін з експериментатором жетона на харчову винагороду. 3. Розміщення їжі біля стіни вольєра, щоб приманити та вбити здобич. 4. Вставлення палички чи пера в трубку або щілину та штовхання, щоб видалити харчовий продукт зсередини, та інше. Отже, круки – одні з найрозумніших птахів на планеті, які здатні розв'язувати складні завдання, використовувати інструменти і розпізнавати людей. Ці птахи мають складну соціальну структуру і спілкуються за допомогою різноманітних звуків, жестів, міміки. Круків можна зустріти у більшій частині північної півкулі, вони пристосувалися до життя в різних умовах і займають важливе місце в багатьох екосистемах. Дякую за увагу.